Так, всім автомобілістам доброго дня. Дивіться, друзі, вирішив зробити такий, таке відео на тему парковки і установки парктроніка. Постараюся вам более детально все показати, розказати, як робив, що знімав. Дивіться, такий пижик приїхав до мене двісті сім. Ну і власник хоче поставити на нього задні парктроніки. Щоб ви розуміли, отакий вигляд має автомобільчик. Довольно таки сохранився непогано. дві тисячі дев'ятого року автомобіль. Дивіться, так, був куплений отакий комплект. Радар паркування. Фреза в комплекті. Це дуже-дуже хорошо. чотири датчика, провода, блок. І ми з ним обсудили, що поставимо дисплей у лівому куточку. Якби, ну, власник так захотів, я, бо некоторі ставлять і на зеркало заднього виду, і, ну, дивіться, приблизно буде отам в куточку, а тоді вже я покажу, вже, коли воно буде все. Буду проводити по нижньому, по нижній частині, знімати пластик. І по нижній частині буду вести е, в багажний відсік провод. Тут вже трошки почав підготовочку. Зараз витягну все з багажника. Так що всім гарного перегляду і приступаємо до роботи. Так, друзі, робота почалася. Рішив сразу спочатку е, установити дисплей і провести провід у багажне відділення. Але, ну, якби не іщем легких путей, як кажуть, не будемо колхозити, щоб просто під молдинг під цей заправити кабель і на тому все, щоб закінчилось. Рішив зробити, щоб було все, ну, по-человечески, а не по-колхозному. Зроблю там, де йде штатна проводка, підв'яжу все хомутами, буде все красиво. Для тих, хто може комусь пригодиться це відео і буде робити теж таку саму процедуру. Дивіться, я відкрутив отут ось болтик, мені мішав, зняв защитний Футлярчик, це там де діагностика. Там торекс на Т двадцять болтик. І саме головне, дивіться, оці кліпси, вони сидять дуже-дуже-дуже твердо. Ну, надіжно якби. Дуже акуратно їх треба знімати. І дивіться, саме основне, друзі, щоб ніхто не зламав і не вийшло халепи. Ось я світю, дивіться, там є іще один болтик, який держить оцю частину оцю водительського порога. Теж на торекс на Т двадцять. Сейчас я вам його покажу, щоб камера вам сфокусувала. Він отам воно, я думаю, що вам його видно. Воно він. Тому що якщо насильно будете рвати, виламувати, ви просто відламаєте цю частину. Зараз я його відкрутю і покажу, як це буде виглядати. Дивіться, тут уже теж у мене все готово. Ця частина теж пластика снята. Отут буде так само йти красиво у штатної проводки. По штатній проводці аж до самого багажного відділення. Теж буде йти провод, все закриється. Тут у мене теж все приготовлено, снятий кусок оцього теж пластика. Дивіться, дуже все акуратно, все ціленьке. Но навіть якщо ви зламаєте кліпсу якусь, якби це, ну, от цього ніхто не застрахований, тому що вони пересохші рідні. Зарані раджу купити вам либо набор отакий з кліпсом, кліпсами різних діаметрів, різних модифікацій, так що наперед. Або вже коли навіть якщо і зламаєте, то вже прийдеться вам тоді, звісно, поїхати і купити по образцу в автомагазині, щоб уже встановити їх потім ціленькі, щоб нічого ніде не болталося і не дребіжало. Так, ну, працюємо далі. Те, що... А, і для того, щоб зняти той, ту частину пластика, треба вам відкрутити задній ремень безпеки. Отут ось болт на шістнадцять. Під головку на шістнадцять, да, так що його відкручуєте, щоб він вам не заважав, в сторонку відводите, і тоді зніметься та частина пластику. Ось так. Ось дивіться ж, друзі, що нам заважало. Його так не видно під оцею частиною. Прийшлося і центральну стойку зняти, щоб мені геть було вже доступ. Дивіться, який шикарнючий до проводки. Я воно туди щас його все акуратненько все заправлю по штатному, підв'яжу все. От воно заважало, отут він ось кріпився, воно видно його. А його під центральною оцією защитою не геть не видно того болта. І можна, якщо не знаєш, то неакуратно і все це поламати. Благо, звісно, що на PEUGEOT качественний пластик, м'якенький. І що в крайньому случаї ламаються, бувають кліпси, воно тільки, але ж це розходний матеріал.
Так що це деталі у нас всі розібрані. Зараз ми добираємось туди і акуратненько все пролажуємо, приклеюємо дисплей і ложимо акуратненько, проводимо провод. Все вам покажу. Працюємо. Так, все ж таки довелось мені знімати стойку, обшивку стойки, тому що заважала вона. Тоже так плотненько сидить, але все ціле, фіксатори всі цілі. Ось воно. Щоб ви розуміли, все цілесеньке, все хорошо, все знімається. І все ціленьке остається. Пластик дуже качественний, матеріали качественні. Зараз приклею дисплей наш на двухсторонний скотч. Я буду использовать антисиликон, ніякий не растворитель ні в коєму разі. Нам просто треба обезжирити, щоб приклеївся наш двохсторонній скотч і тримав дисплей. Так що зараз приклею і покажу вам, як це все буде виглядати. Так, друзі, дивіться, отако, що в мене вийшло. Стоечка на місці. Не захотів я нічого колхозить, вести там під верхом, під резинкою ці провода. Я, звісно, трошки заморочився, але зробив, щоб ви розуміли, по красоті. Все йде там, де штатна проводка у нас. Кстати, проводку не слово. Все воно на штатних містах, дивіться, все на хомутиках, на стяжечках. Технологічний все. Відсік. Дивіться, як все гарненько зробив, провів все і аж до самого багажного відділення зробив. Трошки, звісно, заморочився, ну я думаю, що так буде гарніше. Дивіться, все по штатній проводочці у нас по проводам. І прийшлося зняти ще мені так, багажник, багажну защиту, вона тут теж на кліпсах, все, щоб ви розуміли. Все знімається, там дві, раз, два і зверху на двох. Я ж кажу, якщо тільки ламаються, то тільки пластикові оті. Пластик весь на машині ціленький і дуже-дуже якісний. Дивіться, дев'ятого року автомобіль зібраний. В такому стані все чотенько, все провів сюди, я вже, дивіться, розйомчик. Тепер буду працювати по датчикам, по бамперу і по підключенню. Так що ось все, дивіться, як воно все гарненько вийшло в мене. Тут ще кліпсу одну прийшлося відстігнути.
Щоб убрати оцей ось шумку оцю. Ну, все буде на місцях, все буде закріплено на такі новенькі, які сломалися на новенькі кліпсочки. Так що отако все гарнюня виходить зараз. Працюємо далі. Так, друзі, ну що, отако все я зробив розміточку. Вирішив, що так буде саме оптимально. Уже зробив отвіри. Все. Запчасті від бампера з помощью шуруповерта і фрези, той, що йде в наборі, я вам вже показував. Робляться отвори. Ну і зараз будемо монтувати вже наші датчики. І проводити, влажувати провода і заводити їх у багажне відділення. Так що, тако, що у нас виходить. А зараз подивимося, як буде, вже коли вони будуть на місцях стояти. Це малярний скотч, якщо хто не знає. Я за допомогою нього вирівняв так, відміток, отметочки поробив, заміри і потім просверлився. Працюємо далі. Так, отакий ще, дивіться, невеличкий нюанс. Ось отако роз'єднується датчик із основним удлинителем, основним проводом. Дивіться, отако. Для того, щоб удобно було його, щоб не протягувати весь довгий оцей шлях проводу, то ми ось, дивіться, раз, отако він ось тут роз'єднується. Таким ось нехитрим способом. І тоді вже якби набагато удобніше знизу раз заправив, підключився і протягуєш. Що, отако придумали для облегшення роботи. Так, друзі, ну дивіться, отакий ось у нас вид получився. Ще не підключав, зараз буду протягувати кабеля і закріплю їх там за бампером і буду підключатися до блока. Блока, блока, блока. Ось наш блок.
Дроти. Ось у нас схема підключення датчиків А, Б, С, Д. Ідемо із ліва направо, считається, щоб ви розуміли. Із лівого це буде А, другий Б, С і самий крайній правий це буде Д. Це порядок їх підключення. Ну і, звісно ж, до фонаря, до заднього ходу плюс і мінус підключити, щоб все запрацювало. Зараз покажу. Так що кому подобається, то, звісно, лайкосик, звісно ж, з вас. Не забудьте поставити. Ну, вроді би, як на мене, то виглядає гарненько. Не забуваємо підписуватися на канал і ставити лайкосик обов'язково. Так що, оце така ось у нас получится. Оп. Ну не красота. Ну що, дивіться, в общем, з помощью тестера знайшов плюсовий провод, який йде на задній хід у нас. Кинув ще йому отдельну масу, взяв все-таки з кузова, щоб не брати на роз'ємі. Отак ось це все, все виглядає. Зараз все красиво упакую, культурненько. І покажу, як воно все буде вже у нас працювати. Зараз ці всі проводочки, все тут його за- закріплю. Все воно заховається, закриється і отак ось я провів. Дивіться, через е, отвір технологічний провода резиновий, резинова заглушечка. Вроді так получилось непогано. Так що зараз все закріпляю і показую вам. Ну що, дивіться, отако воно це все культурненько виглядає. Все упаковано, закріплений блок, дроти там так само ж закріплені. Зараз все оце все збирається теж на кліпси, садиться. Оце защита. І все, ніде нічого, ніякого проводочка. Все буде на своїх штатних місцях, так що ніде нічого не заважає. Ремінь зараз прикручуємо і збираємо повністю весь пластик до кучі. І демонструю результат. Так, ну що, друзі, дивіться, діло наблизилося вже до фініша роботи. Дивіться, включив я запалення, зажигання, задню швидкість. Ну і дивіться результат якби нашої роботи.
Он сигналізує, бачите, що я геть підійшов впритик. Ліва частина автомобіля, зараз відходжу. Будете збільшувати на відео і буде вам видно, воно нуль п'ять, нуль шість метра. Ліва сторона. Зараз перейдемо направо ось. Ось. Щоб вам трошки було видніше, я постарався максимально опустити руль, сідушку. Ну і ось я відходжу. Ось так все працює. Так що я роботою задоволений. Отак все вийшло по красоті. Дивіться, все на своїх місцях. Ніде не видно вообще ні грамочки, що десь якийсь провод торчить. І ще якісь нюанси. Воно отак світиться дисплей. Дивіться, зараз ззаді нема ніяких перешкод, тобто в його зоні доступу. Дисплей на своєму місці. Так що це тако получилася у нас установочка парктроніка. Ну і ось я підходжу, і він уже починає сигналізувати. Другий датчик. Воно вам, щоб видно було. І ця сторона вже пішла. Так що, може, комусь стане в пригоді, звісно, відео. А ви не забувайтеся ставити отакі лайки, підписуватися на канал. Може, ще буде що цікаве, то буду знімати для вас і показувати. А такий пижик тепер у нас буде їздити вже з задніми парктроніками. Всім бажаю миру і добра. Так, друзі, результат проробленої роботи. Уже перевірка. Інтересно ж мені, як цей парктронік китайський буде точно нам показувати приближення до перешкоди, наближення. Так що я от дивіться, зараз буду спеціально підрулювати до ворот ззаді. І дивіться, він зараз у мене починає з півтора метра пищать. І я хочу, наскільки ж воно буде точно показувати. Узнать. Так, нуль дев'ять, нуль вісім, нуль сім, нуль шість, о, нуль п'ять. Пів метра, то есть, дивіться, виключаємо передачу, ставимо на ручник і подивимося, наскільки ж точно він буде показувати. О, дивіться, пів метра, чітко. Чітко пів метра. Ха! От вам і парктронік. Заявлених пів метра. Так що якось так, ось включаємо задню передачу і сразу починає працювати. Всі, всі в нас показують сторони, тому що я в ворота до ворот наближався. То есть, що? Все, пижик тепер буде їздити з задніми парктроніками. Всім пока.